Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ви теж чули такий вислів? Не будіть лихо, доки тихо. Тож або дотримуйтесь його, або вам доведеться ніколи не спати, аби лихо не прийшло.
А говорять, міцний сон у того, кого чиста совість.
Воно так і є. Чи ви щось маєте проти нашої вчительки?
А я її люблю.
Любиш перекривляти на уроках?
Може, так і їй спокійно поспати?
Та таке. Навіщо ми тоді ми прийшли у її сон? Для того, щоб зробити його незабутнім.
І ми це зробимо.
То що, будемо будити чи дочекаємось, поки сама прокинеться?
Ти б зраділа, щоб тебе розбудили такі монстри?
Я б не дуже. Ага, ліхтарики.
Ви знаєте, що таке помста? Ви знаєте, якою жорстокою вона буває? Зараз дізнаєтесь.
Отже, ви вирішили зіпсувати мій сон, мій день, моє життя?
Ні! Ви ж наша вчителька, ви ж тільки в нас вчили. Думаю, ще будете вчити.
Я? Та я вчителька монстрів, відьом, чаклунів, зрозуміли?
Та не хвилюйтесь так.
Чи ми можемо вас заспокоїти? Хочете, я вам щось начаклую?
Ви мені? То я вам зараз таку тут начаклую. Жаби з неба упадіть, чисту воду замутіть. Хто води тієї нап'ється, більше ніколи не проснеться. <laughs> Ну все, я спать.
Карма, вона завжди ходить поруч і чекає свого часу. А ваш час уже прийшов.
Допоможіть нам! Допоможіть! От вам і вчителька сказала і зробила. Де ми? Мені здається, що ми в коробці від холодильника.
Може, в коробці для взуття?
Думаєте, як будемо звідси вибиратись?
Може, покликати когось на допомогу?
Поліцію? Та ні, ми не зможемо пояснити, що сталося.
Сором! Діти школи монстрів не можуть звільнитися від заклинання першого класу.
То дайте нам якусь підказку. Хоч словечко. Ми зробимо все, що ви скажете.
Це вже мені подобається.
То як нам звідси вибратись?
Які слова сказати?
Бульки у калюжах з монстрами не дружать. Той дим хай сюди йде, вас до мене приведе. Дякую, дякую. Що це ти принесла мені? Добре, добре.
Дякую. Що в тебе? Показуй. Це мені подобається, це мені подобається, це мені теж подобається, і це мені подобається. Дякую, сідай. Таке я люблю. А немає ще? Сідай, дякую. Давай, давай. О, дякую, дякую, дякую. Молодець.
Змучилась бідненька.
Змучилась з'їсти наші солодощі.
Нарешті заспокоїлась з цими чаклуваннями.
Що тільки не роблять вчителі на своїй роботі.
Біднесенька.
Пропоную удочерити і доглядати.
Точно, будемо її підгодовувати і дозволяти спати на уроках.